Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» п'ятниці, четвертого березня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. Святкова, гуртова та сезонна торгівля лише на ринках. Таку пропозицію підтримали на громадських слуханнях у місті. Продавці на ринку Тайстра нарікають на брак покупців. У Коломиї розпочали боротьбу із несанкціонованою рекламою. В Народному домі зібрали майже шістдесят літераторів з Коломиї та району. Показ мод для переселенців українців зі Сходу познайомили із національними традиціями Покуття.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко в Європарламенті говорив про причини політичної кризи в Україні та шляхи її подолання. Олег Ляшко озвучив бачення радикальної партії виходу з кризи, яка в тому числі спровокована імітацією реформ.
Радикальна партія пропонує вихід із нинішньої політичної кризи, яка спровокована імітацією реформ, насправді протистоянням всередині самої влади. Ми пропонуємо вихід не перевибори, а нова коаліція, нова програма дій і радикальне переформатування уряду.
На жаль, поки що в Україні реформи замінили розмовами про них, зауважив Ляшко, а наші західні партнери також звертають на це нашу увагу.
Влада дуже часто імітує реформи словами про реформи, а насправді радикальне зниження рівня життя людей, радикальне погіршення інвестиційного клімату, радикальне зниження взагалі всіх стандартів соціальних. Ми пропонуємо вихід не перевибори, а нова коаліція, нова програма дій і радикальне переформатування уряду.
За словами радикала, депутати мають думати про наступні покоління, тож пообіцяв продовжувати активну співпрацю із Європейським парламентом.
Святкова, гуртова та сезонна торгівля лише на ринках. Таку пропозицію першого заступника міського голови Сергія Коцюра підтримали на громадських слуханнях. До ратуші прийшли продавці та підприємці, аби врешті остаточно врегулювати питання із залишками стихійної торгівлі.
Таких масових громадських слухань не було давно. У сесійній залі підприємці та продавці, прихильники та противники стихійної торгівлі. Одні кажуть, торгувати мають всі в рівних умовах, інші хочуть для себе цих особливих умов. Попри все, боротьба зі стихійною торгівлею в Коломиї має продовжуватися, переконаний Сергій Коцюр.
Протягом двадцяти п'яти років, які пройшли від того часу, коли Україна стала незалежною, в нашому місті Коломия питання з торгівлею, з ринками стало набагато гіршим, ніж було до цього. Це одне з тих таких негативних надбань, яке ми, місто Коломия, за надбали в дужках.
Тому е, дуже важливо, щоб ми разом прийняли рішення і е, розібралися з тим, як, ким ми хочемо бачити наше місто.
В будь-якому випадку необхідно дотримуватися норм закону, зауважив Сергій Коцюр. Хоча тут на місці можна теж визначати правила, зокрема щодо розміщення святкової та фестивальної торгівлі, порядку організації сезонної торгівлі сільськогосподарської продукції.
До мене звернулися підприємці, аж цілих три, з проханням, щоб розмістити святкову торгівлю на площі біля фонтану. Ну, я ще говорив в грудні місяці, що я не буду нічого робити з торгівлею, тому що е, свято, Різдво, люди готувалися, е, в цей час пробувати впорядкувати це дуже складно. Виконком дав дозвіл провести святкову торгівлю біля фонтану, і ви всі чудово пам'ятаєте, що відбулося. Торгували люди е, ялинковими прикрасами чуть не на вулиці. Не можна було ні пройти, ні проїхати. Залишали після себе просто неймовірну кількість е, сміття. Кому що платив, не зрозуміло. Це при тому, що звернулося три підприємця. Три.
Підприємці, які прийшли на громадські слухання, теж висловлювали свої думки. Кажуть, пішли торгувати не від хорошого життя. У складні економічні часи треба заробляти на шматок хліба. Дехто вважає, можна влаштовувати ярмарки, до прикладу, в центрі чи на площі ринок. Інші категоричні – торгувати треба лише в ринках.
Наша Коломия спокон віків була ярмарковою Коломиєю. Тому ми просимо, щоб наша Коломия, ну, взагалі лишалася ярмарковою Коломиєю. Ми виїжджали на ярмарки, які проводилися у нас в Коломиї. Вівторок, п'ятниця і субота. Наші машини ярмаркові стояли на вулиці напроти м'ясного комбінату. Коли наш базар був ще не обладнаний, то наші машини виїжджали також всередину в базар.
Ми не маємо свого місця в базарі. Ми просимо їх нам дати на три тижні. Ми не будемо ні, ні помідорами, ні огірками продавати. Ми тільки продаємо те, що ми продаємо вже пару років. Ну що ви такі? Ні, є Біблія і пише там, пише, що не, не кидайтеся і не, не кидайтеся на людей, дайте вижити нам теж. Ви, ви хочете, ви живете цілий рік, ви маєте павільйони, ви маєте кладовки, а ми не маємо нічого. Ми приїжджаємо, ми просимо вас, а ви як ті звірі кидаєтеся на нас.
Є людина, яка працює на центральному ринку, так? Вона платить щоразу податки, все нормально, платить оренду. Вона сидить і так само чекає от тих два тижні, щоб заробити, правильно? Вони чекають цього. Усі. І сплачують податки, подеколи мінуса йдуть. Про це ніхто не, не говорить. Всі хочуть їсти, я це розумію. Але давайте будемо якось ґрунтовно розуміти, що давайте поставимо всіх однакові умови. Просто-напросто, у всіх однакові умови, що ви просто-напросто. Бо якщо на то пішло, тут біля ратуші дуже прохідне місце. Я б хотів стояти тут біля ратуші.
Прийшли на громадські слухання і покупці. Люди радіють, центральну частину міста очистили від стихійної торгівлі. Кажуть, місця на ринках є, тому торгувати треба лише там.
Ми коли побачили, ми споживачі, коли побачили, що дійсно підняли з головної площі всіх продавців і скільки місця є на ринку, просто просвітліло. Ви розумієте, ми йшли і раділи. Я вважаю, дійсно, якщо ви зараз все це знову повторите, то ви потім знову не заженете людей.
Місць на ринках справді вистачить усім, зокрема, коли мова йде про комунальне підприємство «Ринок». Його керівниця Ганна Риндич запевняє, торгувати можна в рядах та новому павільйоні поруч із молочним.
На сьогоднішній день можна помістити двісті людей, це таких з розсадою, з різними там, з різним товаром. Але, на превеликий жаль, в нас ще залишається порожній молочний павільйон. Там чотириста сорок метрів квадратних площі, дуже велика, ну, є сто робочих місць. І для того, щоб ми, щоб запрацював у нас цей молочний павільйон, щоб все-таки ми повернули цих людей з молоком назад в ринок, люди повинні бути в ринку. Ми на, ми на, на даний час ставимося до них лояльно, піднімаємо їх з, з землі і кладемо, кладемо їх на столи там, де мають стояти овочі. Але я запрошую, і мої працівники кажуть, ставайте з молоком, але на стіл.
Громадські слухання були тривалими, влада та люди дійшли згоди. Сезонна і святкова торгівля буде діяти на території комунального ринку. Оптова біля ринку Тайстра. Відповідальність за впорядкування території і дотримання чистоти поклали на директора комунального підприємства «Ринок». Нагадаємо, тепер таке рішення мають підтримати і депутати на засіданні сесії Коломийської міської ради.
Частина продавців, які торгували на вулиці Сагайдачного, перейшли на ринок Тайстра. Торгова площа знаходиться на Шухевича. Тут хороші умови для торгівлі. Проте люди скаржаться, що покупці до них не доходять, бо не знають про цей базар. Як насправді ситуація, дізнавалися наші журналісти.
Підприємець Галина Остафійчук торгувала на вулиці Сагайдачного. Після рішення міської влади забрати звідти стихійну торгівлю, перейшла на ринок Тайстра, який розташований неподалік на Шухевича. Умовами, які тут пропонують, задоволена, але заробітки впали.
В основному люди лічені сюди ходять, і в основному це за рахунок тих людей, які прямують до квіткового ринку або скорочують шлях собі з Валової вулиці до центрального ринку. Але з часом, ну я не знаю, бажано би дати отаку от, е, вивіску з тамтої сторони вулиці, тому що оцей будинок він направду заслоняє, цей, і його не видно. А люди, розумієте, знають, гуманітарка знають де, а що вона тайстра гуманітарка, то в більшості людей не знає, а надто з приїжджих таких якісь сіл приїжджають люди.
Ринкові Тайстра дев'ять років. Раніше тут торгували вживаним одягом. Вже зараз це сучасна торгова площа з добрими умовами для роботи. Мають сімдесят дев'ять торгових місць, більше половини вже зайняті. Директор ринку Лариса Гаєва каже, що вони й надалі продовжують впорядковувати територію, роблять дорогу, будують вбиральні, навіть розширюють ринок. Поруч виділили майданчик для торгівлі квітами. Сюди заберуть тих продавців, які торгують рослинами біля універмагу Коломия.
Ми пропонуємо Торгові кіоски, які облаштовані, територія облаштована плиткою, кіоски закриваються ролетами, на ніч вони охороняються. Ми заключаємо договір на, на рік. Раз на місяць ми здійснюємо оплату. Це є, у нас є місця двох типів. Є сім з половиною метрів квадратних, воно коштує п'ятсот гривень на сьогоднішній день. І є дванадцять з половиною метрів квадратних, коштує сімсот гривень.
Прийшов оглянути ринок заступник міського голови. Сергій Коцюр планує, що ця територія десь за місяць має бути повністю впорядкована, адже поруч з Тайстрою відкривають новий оптовий ринок. Це дасть змогу забрати сезонну торгівлю з вулиці Ірини Вільде, що біля супермаркету, яка щоосені створює коломиянам багато незручностей. Роботи з облаштування нового оптового базару проводить Ганна Риндич за кошти ка пе «Коломийський продовольчий ринок». Тут починають класти плитку, все окультурюють, а ще разом думають, як спрямувати сюди покупця.
Такі умови, як підготували власники цього ринку для продавців і для покупців, практично ніде немає. Ми зараз стараємося зробити все для того, щоб сюди повернулися і покупці. Тому закликаємо вас, коломияни і гості, приходьте, будь ласка, на цей ринок. Тут зручно, є тут той самий товар і, можливо, навіть по дешевшій ціні, ніж на інших ринках.
Заплановано, що до першого квітня Коломия матиме новий оптовий сучасний ринок. Тоді й на Тайстрі покупців побільшає. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
В Коломиї розпочали боротьбу із несанкціонованою рекламою. Організували показовий рейд за участю влади та муніципальної дружини. Незаконні спотикачки конфісковували.
Несанкціонованої реклами у Коломиї не буде. Так вирішили в ратуші. Заздалегідь підприємців попередили – прибрати поки що тільки спотикачки. В іншому випадку їх конфіскують. Попереджувальні заходи першого березня проводили фахівці муніципальної дружини. Вони керуються правилами розміщення зовнішньої реклами, затверджених сесією міської ради ще у дві тисячі дев'ятому році. Документ каже, що заборонено розташовувати рекламу на пішохідних доріжках, тротуарах, алеях, якщо це перешкоджає вільному руху пішоходів.
По цілому місту ми ходили, роздавали попередження на рахунок реклами, щоб вони оформляли все в архітектурі належним чином, щоб у нас не був маленький Шанхай в центрі міста.
Сказали, зробили. У п'ятницю організували спільний рейд за участю муніципальної дружини, архітектури, поліції, комунальників. Рушили центральною стометрівкою, яка найбільше захаращена дешевим рекламним продуктом. Інспектор муніципальної фільмує об'єкт. Далі, якщо його добровільно не прибирають, складає протокол про адміністративне порушення, згодом акт про вилучення та забирає на трактор.
Спотикачки не можуть бути законними в принципі. Тобто є законодавча база, відповідні рішення, є норми благоустрою і створення, скажімо, розміщення рекламних носіїв. Тобто самі спотикачки, вони ні в яких нормах взагалі не можуть бути. Часом планується не тільки працювати по спотикачках, а іменно по рекламних носіях, які розташовані на будинках архітектури.
Підприємці погоджуються, якщо спотикачки забирають усі, то усі. Але пропонують владі продумати спільну концепцію, якою ж має бути правильна реклама.
Я погоджуся у одному випадку, якщо воно дійсно мішає. Ну і якщо воно не мішає, а тільки рекомендує свій захід чи е, свій бізнес, я не бачу при цьому обмеження, щоб це забирати.
Отака, як у вас, ви вважаєте, вона не заважає?
Якщо я її ставлю між цим деревом, є більшість частини дороги і для людей обмеженого е, транспортного руху, і так для пішоходів. Ну і для транспортних засобів є. Так що я не бачу, але ну,
А чи це красиво?
я є законопослушний, тому буду йти на всі уступки.
Наразі коломияни та гості міста від таких радикальних дій тільки радіють.
Ну, то, то я думаю, що то дуже забагато всього цього, то, що у нас є. То де треба, де не треба, там все. І заважає місту, я так думаю.
Тротуари повинні бути чисті, як завжди, як у будь-якому європейському місті. Я був в декількох містах, прошу вас так, що таке.
Нема такого, правда?
Немає такого. Немає і не повинно бути.
Забагато. Забагато. Заліпили, розумієте. Нехай чистять, щоб було все гаразд.
Учасники рейду попрацювали успішно, зібрали більше десяти спотикачок. Решту підприємці поховали самі. Центр міста практично очистили. Жартують, що аж провиднілося. Конфісковану рекламу доправили в комунальне підприємство «Полігон екології», що на вулиці Шкрумеляка. Господарі зможуть її забрати після сплати штрафу. Заплановано, що на чергових громадських слуханнях розглянуть якраз питання нового положення про рекламу у писанковому місті.
Двоє учнів шкіл мистецтв Коломийщини стали переможцями всеукраїнського конкурсу в Кіровограді. Наші цимбалісти отримали перші місця у своїх вікових категоріях. Грали хлопчаки твори української та світової класики. Наш колега Богдан Малецький поспілкувався із талановитими музикантами.
Обидва музиканти привезли із Кіровограду перші місця. Кажуть, що сподівалися і на гран-прі, однак цього разу поки не вдалося. Хлопчаки впевнені, що надалі докладатимуть більше зусиль, аби стати кращими серед цимбалістів України.
Суперники були достойні. Важлива, перемога для мене дуже важлива.
Це для мене все. Ну, ця пісня мені найбільш до душі, вона мені найкраще подобається. Тут є таке те місце підсікати, воно мені дуже припадає до душі.
Мені сподобалось у конкурсі. Ну, я думав, що буде вище, буде гран-при, але трохи були хвилювання і дали перше місце. Думаю, що може трошки повільніші темпи були.
Микола Михайлюк викладає у Печеніжинській школі мистецтв, має чотирнадцять учнів. Каже, що до кожного треба мати власний підхід, тоді і можна буде добиватися відповідних результатів. А от Микола Ковцуняк – директор Турківської школи мистецтв. Окрім того, що вчить грати Андрія, він ще й і його батько. Обидва педагоги кажуть, що задоволені виступом своїх дітей.
Того року на обласному конкурсі виконавської майстерності мій син Андрійко, учень п'ятого класу, здобув перше місце. Я вирішив поїхати на всеукраїнський конкурс. Мене просто агітував викладач музичного училища Василь Ровенко, каже: Микола, ми, ми з ним однокурсники, каже, повези малого, повези малого, повези малого. І я зважився на... і поїхали.
Їхали з тим, щоб досягнути якнайвищого рівня, ну, достойно виступили, ну, хвилювання все ж таки, якби не було. Ну, і будемо старатися не тільки їх, що їхали в місто Кіровоград, але і інші конкурси, і учасників так само багато дуже цікавого.
Тепер викладачі ще більше приділятимуть уваги своїм вихованцям, адже попереду не один конкурс. Та, як стверджують педагоги, якби не підтримка з боку навчальних закладів та меценатів, то й участі у різноманітних конкурсах не було б.
Я хочу особливо це відзначити і подякувати в першу чергу Петру Васильовичу Книшуку, депутату обласної ради, і так само подякувати пану Мирославу Червінському з Турки, які це наші меценати. Без їхньої фінансової допомоги нам би ця поїздка може, та таке не то, що може, таке точно було вже не вдалося.
Насамперед, це було колективна за підтримки нашого керівника, директора школи Печеніжинської Маївської Марії Михайлівної, також батьків, які стали основними спонсорами і підтримкою, і щоб Вася, так як і він, зміг поїхати і нам допомогти в поїздці.
А юні музиканти вже відтепер складають плани на майбутнє. Обов'язково хочуть перемогти у цьому конкурсі і стати ще кращими на інших. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Березень багатий на свята. Одним із перших відзначають Всесвітній день письменника. У залі Народного дому зібрали майже шістдесят літераторів. Творчих людей нагородили та провели для них святковий концерт.
Вперше Коломийщина вшанувала письменників. Практично всіх запросили на святкування до Народного дому. Згадали і тих, хто відійшов у вічність, а потім нагородили кращих літераторів. Керівники Коломийщини зазначили, що саме такі люди формують свідомість наших співвітчизників.
Ви маєте талант мати ясний розум, мати творчу думку, мати філософську думку і все це викласти на папері. Як добрий хлібороб, який сіє зерно, збирає врожай і годує всіх нас хлібом насущним, так ви, передаючи нам це через книжку, годуєте нас хлібом духовним.
Найголовніше в цьому, вітаючи вас з вашим святом, найголовніше, що ви не є грішні перед Господом Богом. Ви використали свій талант. І за це я щиро дякую вам і аплодую.
Я щиро хотів би подякувати всім і кожному, хто присутній в цьому залі, за вашу працю, за те слово, яке ви несете до наших людей. Несправедливо, що кожен має своє професійне свято, ми його святкуємо, а якось десь не звертали належної уваги на вашу працю, на ваше свято. Тому надзвичайно приємно, що сьогодні ми разом з вами тут, для того, щоб подякувати вам за ту нелегку працю.
На заході не лише відзначили поетів, письменників та літераторів, а ще й виконували їхні твори. Свій погляд на сьогодення творців висловив і Микола Савчук. А от лауреат національної премії імені Тараса Шевченка Михайло Андрусяк побажав колегам завжди бути на передових позиціях української держави.
Бог дав дар слова. Маємо зброю сильнішу за будь-яку вогнепальну, за будь-яку відому людству зброю. Ми маємо слово. Тому закликаю нас всіх не пам'ятати про це і не розпорошуватися на дрібниці, не палити з гармат по горобцях, а кожне слово наше повинно влучати точно в ціль. Наше слово, наша вся праця, письменницька праця, повинна бути скерована сьогодні туди, на схід, де наші хлопці воюють з московською навалою. Ми не просто повинні консолідуватися зі своєю нацією, ми повинні йти в перших лавах.
Того дня працівники культури провели черговий аукціон. Вони збирали кошти для воїнів АТО. Вдалося отримати майже п'ять з половиною тисяч гривень. Їх передадуть на потреби поранених воїнів АТО наших земляків. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
Показ мод для переселенців. Українців зі Сходу познайомили з національними традиціями покуття. Працівники районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді не лише розповіли про традиції вишивки на Прикарпатті, а й вчили кроїти та вишивати сорочки. Як все відбувалося, дивіться далі.
До участі у показі мод запросили учениць загальноосвітніх шкіл з майже усіх сіл Коломийщини. Дівчата презентували вишиванки, притаманні саме для їхнього населеного пункту. Семикласниця Світлана на таке дійство одягнула сорочку, вишиту руками мами. Дівчина розповідає, це не просто одяг, а оберіг. Тому одягає вишиванку в урочисті та важливі дні.
Ми повинні показати Україні е, саме в цей час, е, наскільки вона гарна, красива, і ми повинні показати свій патріотизм. Моя мама вишивала мені сорочку, е, ну, трошки довго, Е, але то, то цього варто.
А от Соломія вже має модельний досвід. Дівчина брала участь у конкурсі «Міс Коломия Тінейджер». Та навіть цей досвід не допомагає впоратися із хвилюванням, зізнається дівчина, адже презентувати українську культуру для переселенців дуже відповідально.
Я думаю, що вишиту сорочку вбирати — це треба гордитись цим, що ми українці, показати Україну, яка вона є традиційна, красива, вишукана.
Самі ж переселенці з перших днів закохалися у гуцульські традиції, каже голова товариства переселенців у Коломиї Ольга Золотарьова. Усі до одного купили вишиванки, дехто навіть самотужки вчиться вишивати.
Вишиванки ми з радістю надіваємо. Вишиванки у усіх наших людей, переселенців, вже є. Тобто люди, коли приїхали сюди, перш за все вони що зробили? Вони вдяглися, поринули саме у, у те, я не знаю, у нас такого на Сході ми не бачили, не відчували, як ми відчули тут. Такий пласт культури, такий пласт традицій.
До слова, районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді щочетверга проводить найрізноманітніші заходи для переселенців. Працівники служби ознайомлюють українців зі Сходу з місцевими традиціями, проводять різноманітні бесіди та допомагають цим людям адаптуватись у новому середовищі, розповідає директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Марія Козловська.
Кожного четверга в нас вже працює школа для осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах. Сьогодні такий захід для людей, які переселилися з зони антитерористичної операції, з сходу нашої країни. І виникла в нас така ідея, тому що наближаються великодні свята. Люди вже більше як рік живуть на території нашої Західної України. І вони, напевно, мали би призвичаїтися до нашого побуту, до нашого одягу. І ми проводимо цей захід для популяризації українського національного одягу, української сорочки.
Окрім національного дефіле, переселенці побачили і цікаві майстер-класи. Місцеві майстрині вчили, як правильно скроїти сорочку, який візерунок і колір підійде найкраще. Також розповіли про походження орнаментів та їхнє значення.
Це все на сьогодні. Більше інформації є на сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, отож побачимось, хай щастить і до зустрічі.